Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. Мене звати Тарас Пшеничний і з вами традиційно історії з історії Української греко-католицької церкви. Великі люди великі в усьому, вони до себе подібних притягають. Такі люди задають вектор розвитку народу своїм словом та ділом, вони просвічують його. В новітній історії Української греко-католицької церкви такою людиною був без перебільшення Йосип Сліпий. Його життєвий шлях вражає, викликає подив, лякає і надихає водночас. Оскільки пережити все те, що йому довелося, складно збагнути. В його житті було багато періодів, але в сьогоднішній нашій історії ми поговоримо про окремі епізоди з його римського періоду. Тому запрошую до чергової мандрівки в нашу історію Української греко-католицької церкви. Життєвий шлях Йосипа Сліпого містить багато подій, які виявляють харизму цього чоловіка. У день свого вісімдесятиріччя він якось зазначив, що може поділити своє життя на чотири періоди, кожен з яких охоплює приблизно двадцять п'ять років. Студент, професор, ректор і в'язень. Стараннями папи Івана двадцять третього, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року після вісімнадцятилітнього ув'язнення з радянського концтабору було звільнено митрополита Йосипа Сліпого, який уже десятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року прибув до вічного міста Рим. Після недовгого перебування в монастирі отців Василіан у Гротоферата поблизу Риму митрополит переїхав на постійне помешкання до Ватикану. Після повернення із заслання перед ним відкривається великий фронт роботи. І свою діяльність він розпочав із звичайних буденних речей – відвіди інституцій своєї церкви, для якої Італія стала однією з домівок внаслідок її заборони радянським режимом на батьківщині. І такі зустрічі в Римі блаженніший Йосиф розпочав з відвідин українських осередків Святої колегії Йосафата, монастирів отців Василіан, сестер Василіанок і сестер-служебниць Малої семінарії. Знаковою подією стала його участь у капітулі сестер чину святого Василія Великого, яка проходила в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, головування на якій митрополитові доручила сама конгрегація у справі східних церков. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року митрополит Йосиф взяв активну участь у засіданні Другого Ватиканського собору, непересічній події в історії Вселенської церкви двадцятого століття. І, власне, на Другому Ватиканському соборі він привернув увагу його членів ще до однієї важливої актуальної справи, яку ніхто собі не хотів вголос оприлюднити. Про стан Української греко-католицької церкви в тюрмі народів. Його слова для когось були як грім серед ясного неба, а хтось дуже некомфортно їх слухав та йорзав на кріслі. Та це дійсно була важлива подія в житті митрополита. Іншою головною темою його виступу на Другому Ватиканському соборі була тема патріархату для Української греко-католицької церкви. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року його публічність та включення в життя церкви призвела до того, що папа Павло шостий іменував Йосипа Сліпого членом священної конгрегації для східних церков, а двадцять п'ятого лютого шістдесят п'ятого року кардиналом. За іронією долі, митрополит Сліпий вже за короткий час став відвертим критиком і противником східної політики Ватикану, який завдячував своїм звільненням. І причина такого ставлення до намагань Ватикану налагодити контакти із радянським керівництвом і Російською православною церквою полягала передусім у тому, що він бачав у них екзистенційну загрозу для переслідуваної за залізною завісою греко-католицької церкви. Для радянського керівництва та православної церкви Українська греко-католицька церква в умовах совітської доби самоліквідувалася і перестала існувати ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, тому римські дипломати, в свою чергу, під час офіційних переговорів з радянськими представниками не часто наважувалися відверто зачіпати цю дражливу тему. Для Сліпого, однак, питання захисту упослідженої церкви стало одним із трьох пріоритетних завдань його двадцятиоднорічної діяльності в Римі, зокрема після того, як він тривалий час перебув в радянських таборах і на своїй шкірі відчув всю жорстокість радянського режиму по відношенню до всього, що пов'язано з Українською греко-католицькою церквою. І весь римський період свого життя він використовував для участі в різноманітних форумах для того, щоб привернути увагу до своєї церкви. Брав участь у Другому Ватиканському соборі, папських синодах, конгресах, публічних виступах, звертався на цю тему у пастирських посланнях, також писав про це в особистих листуваннях з римськими папами та римською курією, і в яких відверто і однозначно артикулював проблеми, пов'язані зі свободою віросповідання в Радянському Союзі та переслідуванням церков, і закликав до більш радикальних дій у справі захисту прав вірних. Голос Сліпого, хоча й не завжди був почутий, але став своєрідною апеляцією до сумління різних церковних середовищ, які були прихильниками інших дипломатичних методів. Впродовж двадцяти одного року життя за кордоном митрополит Йосип відвідав багато українських поселень. У цілому світі об'єднав український єпископат у синод Української церкви. Його стараннями постав монастир для монахів-студитів, було засновано Український католицький університет, як ми знаємо сьогодні, колегію Святої Софії в Римі, організував шість філій Українського католицького університету в різних країнах, ініціював побудову собору Святої Софії, повернув у власність греко-католицької церкви церкву Сергія Івака з патріаршим двором. Також він започаткував, що немало важливо, переклади літургійних книг українською мовою і написання історії Української греко-католицької церкви. Важливою частиною римського періоду Йосипа Сліпого стала робота і над самозбереженням діаспори українців. На перший погляд це може здатися аморфною справою, та вона такою не була саме завдяки Сліпому. Приїхавши до Риму, митрополит Йосип Сліпий отримав занедбане українське господарство, як він сам казав. Українську діаспору, яка була поділена територіально між державами, політично між численними партіями, національно між багатьма україноорієнтованими організаціями, конфесійно між різними церквами, зокрема українськими православними, Українською греко-католицькою церквою. Як на Заході часто її називали Українською католицькою церквою. Розкидана по різних континентах українська діаспора і Українська греко-католицька церква втрачали свою ідентичність, стоячи взагалі перед загрозою розчинення у світовому космополітичному котлі націй і у Вселенській католицькій церкві, зокрема. Усвідомивши стан, в якому знаходилася Українська греко-католицька церква і в Україні, і в діаспорі, Йосип Сліпий від самого початку намагався реорганізувати її життя, зробивши її самоуправною, очолюваною патріархом, помісною Українською католицькою церквою. Про це він заявив і в своєму виступі на другій сесії Другого Ватиканського собору. Блаженніший прагнув піднести Києво-Галицьку митрополію до патріархатного статусу, про що заявив на соборі відкрито, ясно і чітко. Пропозиція Сліпого про єдність християн в патріархаті Української греко-католицької церкви стала сенсаційною на соборі і була сприйнята оплесками всіх його делегатів, а відтак визнанням слушності. Вперше прозвучала на цьому соборі ідея про те, що греко-католики – це гілка єдиної християнської церкви, Вселенської церкви. Виступаючи, майбутній патріарх заявив, що його уповноважують виступати віки. Вся тисячолітня історія християнства Росії – стан церкви на її матірній території. Як верховний архієпископ з патріаршими правами Йосип Сліпий скликав кілька синодів Української католицької церкви, з яких найважливіші проходили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот сімдесят першому і тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках. На останньому із них була ухвалена Конституція патріархального устрою для Української греко-католицької церкви. Свої розпорядження владика Сліпий вміщував у благовіснику Верховного архієпископа Візантійського українського обряду, який став виходити в Римі з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Таким чином, патріарх Сліпий вдихнув нове життя в Українську греко-католицьку церкву, ставши для неї будівничим в прямому і переносному значенні того слова.
Виголошена на Другому Ватиканському соборі Йосипом Сліпим в шістдесят третьому році, а опісля активно обстоювана ним смілива ідея патріархату греко-католицької церква поділила й греко-католицький загал діаспори на дві частини. Це для самої діаспори було як грім серед ясного неба. Одна частина діаспорян підтримувала патріархальну ідею, а інша виступала проти патріархату греко-католицької церкви. Греко-католицька діаспора, розколовшись на два табори гарячих прихильників і принципових противників патріархату, перенесла цей розподіл і в матірну церкву, яка від виходу з підпілля у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вагається між необхідністю мати свій патріархат і з острахом просити його у Ватикан. Але сподіваємось, що ситуація зміниться. У своєму заповіті кардинал Йосип Сліпий згадував: «При наших зустрічах я доводив блаженному папі Павлові шостому, що в Східній церкві ні папи, ні навіть Вселенські собори не встановляли патріархів окремих помісних церков. Звершення цих церков патріаршим вінцем було завжди овочем дозрілої християнської свідомості у Божого люду і всіх його частинах. З синівським смиренням, з терпеливістю, але з ясністю заявив я блаженному папі Павлові шостому: не схвалите ви, схвалить ваш наступник, бо вже тому, що ми, наша українська церква, існуємо, ніколи не можемо відказатися від патріархату». Та надзвичайно унікальною та непересічною подією в римському житті Йосипа Сліпого була зустріч, яка відбулася п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. І це не була зустріч з великими політиками, чи кардиналами, чи президентами. А йдеться ось про що. В монастирі капуцинів у Сан-Джованні Ротондо Йосип Сліпий мав зустріч з отцем Піо з П'єтрельчини. Ця подія стала знаковою в історії Української греко-католицької церкви, символізуючи духовну єдність двох великих християнських постатей ХХ століття, які зазнали переслідувань за віру. Ця подія має глибоке духовне і символічне значення, хоча її деталі, на превеликий жаль, залишаються оповиті певною таємничістю, оскільки достеменно документальних свідчень про неї дуже мало. З того, що відомо, то зустріч відбулася в Італії після звільнення Йосипа Сліпого з радянських таборів. За свідченням деяких очевидців та дослідників церковної історії, ця зустріч мала духовний характер і була дуже зворушливою для обох. Вважається, що обидва великі духовні лідери, переживши великі страждання, глибоко розуміли одне одного. В деяких джерелах можна натрапити на інформацію, що отець Піо, який мав дар містичного об'явлення, упізнав у Йосипі Сліпому мученика ще до того, як був представлений йому. Також існує ще одна історія про те, що отець Піо благословив Йосипа Сліпого на його подальше служіння Українській греко-католицькій церкві.
До нашого часу дійшли деякі цікаві деталі тієї зустрічі. Одна з них полягала в тому, що під час візиту Йосипа Сліпого до монастиря отець Піо виявив глибоку повагу до нього. Коли отець Піо спробував поцілувати руку кардинала, той не дозволив, і тоді святий капуцин поцілував нагрудний хрест сліпого. Протягом розмови отець Піо звертався до нього зі словами «Мій отче» і з великим смиренням просив благословення, вибачаючись при цьому, що не може прийняти його на колінах через фізичну слабкість. Ще одним цікавим фактом у цій зустрічі є той, що отець Піо не часто приймав відвідувачів, особливо чужинців, але зробив виняток для Йосипа Сліпого. Звісно, нам ніколи не дізнатися того, що відчував отець Піо чи Йосип Сліпий при тій зустрічі. Але великим символізмом є те, що зустріч цих двох людей, які несли свій хрест у двадцятому столітті, кожен у своїй формі, але з великою вірою, стала важливою в історії церкви. Проте, настільки знаменною, власне, для самого Йосипа Сліпого ця зустріч була, сказати складно. Але вона була єдиною і, очевидно, вона була змістовно глибокою духовно. Ось такою сповненою спогадами про Йосипа Сліпого та його велику роботу була наша коротка історія сьогодні. Людину, яка пройшла радянське пекло для того, щоб будувати свою церкву, виховувати народ, говорити правду. Правду, яка є часто болюча, але яка є такою важливою. З вами в сьогоднішній історії був традиційно я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте подобайки і до зустрічі в наступних історіях.